Святий Ленін, якому поклоняються маленькі чоловіки-гвинтики та беззаперечно слідують його культу. Ось те, що хотіла у результаті мати радянська пропаганда. Один з найважливіших факторів впливу на людські уми – це, звичайно ж, культура. І у своїх кількох попередніх відео я вже загалом говорила про те, як за допомогою культури формувалися правильні думки у головах людей. А тут же я хочу поговорити загалом про феномен культури у ширшому її контексті. Тобто згадати про культуру не лише як про мистецтво, наприклад, кіно, література, чого ми також торкнемося, але й поговорити, наприклад, про моду, релігію, навіть культуру харчування. А подивитися на феномен радянської культури ширше мені допоможе авторка каналу «Золота середина».
Культура – це важливо, а ще важливіше розуміти, як вона вплинула на наш світогляд і сприйняття певних речей.
Для початку поговоримо про релігію. Це те, що безперечно впливає на світогляд, створює певні життєві орієнтири, цінності, впливає на поведінку, причому у масштабах всього суспільства. І це один із чинників, що об'єднує спільноту.
Це фундаментальна річ.
Науковці навіть виокремлюють термін «релігійна свідомість». Це спосіб ставлення вірянина до світу через комплекс поглядів і почуттів, смисли і зміст яких формує віра в надприродне. Наприклад, французький соціолог Еміль Дюркгейм вважав, що релігія відіграє важливу роль у суспільстві. По-перше, вона створює та підтримує соціальну спільноту. Релігія – це форма усвідомлення і створення соціальної єдності, важливим чинником якої є релігійні обряди. По-друге, релігія формує ідеали, які стимулюють суспільний розвиток. Нарешті Дюркгейм дає таке визначення релігії: цілісна система вірувань і дій, що належать до священних, тобто відокремлених, заборонених речей, вірування та дії, що об'єднують в одну моральну громаду – церкву, всіх, хто їх наслідує.
Дивіться, до чого я веду.
Релігія є важливою як на особистісному рівні, так і загалом на суспільному. Але як же ми можемо говорити про якусь релігію в С Р С Р, якщо там панував атеїзм? Всякі прояви релігійного життя придушувалися, церкви або ж знищувалися, або використовувалися, наприклад, як складські приміщення.
Я зараз аж розтерявся.
А все надзвичайно просто, бо комуністична ідеологія і була тією самою релігією в С Р С Р.
Як то кажуть, і вашим, і нашим. І різницю позначили, і водночас об'єднали. Хитро? І це лише початок.
І тому, звичайно ж, прагнула позбутися конкурента в боротьбі за людські уми. Що цікаво, на всяк випадок, тут я не захищаю Маркса, просто хочу показати, наскільки радянська ідеологія викривила його вчення. Багато хто, гадаю, чув його цитату, що цинічно розтиражовувалася С Р С Р. «Релігія – опіум народу». Обтяжені своїм існуванням люди намагаються знайти хоч якесь полегшення, звертаючись до релігії, так само як хворий використовує опіум як знеболювальне.
Але водночас цей же ж опіум затуманює його розум, і людина бачить світ не таким, яким він є, а таким, як це диктує, наприклад, церква чи якісь релігійні догмати. І, відповідно, Маркс закликав відмовлятися від релігії та бачити світ якби <laughs> тверезо, бачити таким, яким він є насправді. Що ж робилося в ес ер ес ер? В ес ер ес ер комунізм перетворили на ідеологію, і, відповідно, ця ідеологія переймала оці функції цього ж опіуму і сама одурманювала розум та навіювала, власне, свою картинку світу.
Оце так несподіванка.
І, до речі, сам Маркс також дав визначення ідеології і сказав, що це хибна свідомість. Як же відбувалося творення радянської релігії? Згадайте головні атрибути, які притаманні релігійному життю. Це різні свята, міфи, обряди, культ героїв святих, паломництво у святі місця і так далі. Якщо у християн, наприклад, була Свята Трійця, то совєти перетворили це на тріаду Маркс, Енгельс, Ленін.
Я манав. Отче. Бляха, ну ти бачив це, бачив!
Обов'язково замінялися і свята. На заміну Різдву, наприклад, тепер Новий рік. Замість Великодня чи якихось весняних свят це перше травня, День всіх трудящих. Замість Богородиці тепер загалом вшановуємо жінку-трудівницю восьмого березня. Ще був День Октябрьської революції, пізніше до нього додався і День Побєди і так далі. До речі, от про побєдобєсія, чому воно і досі так важливо і підтримується. Тому що для ідеології тепер уже русского міра це дійсно така е, культова і священна дата. Наприклад, як християни відзначають Різдво і народження Христа для них не просто як дата в календарі, так, не просто якась подія в минулому, а це фактично має більш таке символічне значення, оскільки це початок нової ери, початок ось християнства. Так, і, наприклад, наше літочислення зараз дві тисячі двадцять третій рік від Різдва Христового. Так само, знову ж, і для Росії дуже важливо підтримувати оце от велике побєдобєсіє, так, тому що це також певним чином має значення ось для встановлення цієї ідеї русского міра. Повернемося до Совка, де навіть умудрилися паломництво до мощів замінити, тому що, чи ви думаєте, чому в центрі Москви тримають забальзамованого Ілліча?
Дідько!
Щодо більш особистих свят, то, наприклад, хрестини замінялися звіздінами. Дитину приносили у місцевий палац культури, їй на пелюшки чіпляли маленьку зірочку, співали урочистих комуністичних пісень, дарували почесним батькам подарунки. На щастя, у Союзі навіть це не прижилося і, в принципі, <laughs> дуже добре.
Ну, слава Богу, що, що от так от воно вийшло.
Але от певні згадки все ж таки про це були. Чого не скажеш про вінчання у церкві?
Я вам не мешаю?
Воно змінилося на урочистий розпис у ЗАГСі, і обов'язковим для кожної пари молодят стало фото на фоні пам'ятника Леніну і біля вічного вогню. Ось реально, якщо ви подивитеся старі весільні фото старшого покоління, то майже у кожного от буде щось таке або на фоні Леніна, або на фоні вічного огня. Були у ес ер ес ер, звичайно ж, і свої святі, і довкола яких, звичайно ж, створювалися певні міфи. Наприклад, у школі на уроках історії, думаю, вам розповідали про таке явище, як Стаханівський прорив. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році в місті Стаханов, нині Стаханів на Донбасі, радянський шахтар Олексій Стаханов встановив рекорд за видобуток вугілля. За одну зміну Стаханов видобув сто дві тонни вугілля, що перевищено встановлений план аж в сім разів. Цей випадок отримав широкий резонанс і став символом просування радянської промисловості та ефективності праці. Стаханівський прорив став важливим символом радянського пропагандистського масштабування. Уряд ес ер ес ер поширював історію Стаханова як приклад ефективної праці та мобілізації мас. Спеціальні комісії були створені для поширення стаханівського руху у всіх галузях радянської економіки. А радянській людині тільки й залишалося, що сказати.
Ти, говорить, працюй. Хорошо працюєш? Говорю, батя, я стараюсь.
Проте згодом, звісно ж, стало відомо, що стаханівський прорив – це лише така велика фальсифікація, це спеціально пропагандистський захід, аби поширювати певні оці соціалістичні ідеали. Адже було залучено спеціально підготовлених робітників і створено оптимальні умови для досягнення рекордного видобутку. Тобто ось вам і спеціальне створення такого от героя святого, який би був взірцем для великих мас. Або ж, як тут не згадати Павліка Морозова? Дитина-герой, що навіть власного батька Куркуля здала заради розбудови світлого радянського майбутнього. Але що ж було насправді? Павлік Морозов і справді існував, і справді здав батька, але зовсім з іншої причини. За однією з версій, батько Павліка був тираном, бив матір, і тому, аби власне захистити свою маму, своїх молодших братиків та сестричок, то хлопчику й довелося вчинити так, як він вчинив. За іншою з версій, батько просто пішов із сім'ї до іншої жінки, що також спровокувало такий імпульсивний вчинок хлопчика. А радянська міфотворчість уже потім підключилася. Павлік нібито виступав на суді і проголошував палку промову про будівництво комунізму і про те, що такі люди, як його батько, заважають цьому будівництву. Але це все чиста вигадка, все це вже витвір радянських письменників. Отже, радянська людина виявлялася лише маленьким безсильним гвинтиком. І якщо раніше зі своїми страхами, надіями, печалями вона йшла до церкви, то тепер на її захист ставала всесильна і всемогутня комуністична партія, яка вказувала їй правильний шлях. Бо вона ж лише пилинка, лише маленька частина від великої сірої маси, від великого колектива.
Вона ж лише маленький чоловік, чи не так?
Саме так, ця маленька людина – це дуже характерний персонаж, якого часто зображували у російській літературі радянського періоду. І хоч цей образ виник раніше і мав багато різних трактувань, проте саме у радянський період цей персонаж уособив у собі таку безсилу людину, яка не має якихось високих цілей і моралі, проте має таку дрібну маленьку душонку. І при цьому ніякої влади над своєю долею. Дуже символічно. Також такий персонаж описувався у творах Зощенко та Булгакова вже як об'єкт сатири. І це дуже добре ілюструвало культуру меншовартості радянської людини. І я не тільки про меншовартість в українському контексті, в якому ми звикли про це чути, тому що у Радянському Союзі меншовартісними були усі. Тому що радянська людина – це маленький гвинтик, який не може нічого змінити у цій такій великій та безжальній системі, і це букашка з низькою самооцінкою. Ти не маєш ніяких прав, ти маєш стерпіти, коли тобі нахамлять у державній установі чи нагримає продавчиня в універмазі. І поскаржитися то в принципі і нікому. І в цьому я також вбачаю причину амебності росіян, тому що їхня меншовартість нікуди не поділась. Ну а ідеальним образом совкового громадянина є такий собі аскетичний пролетарій. У нього немає капіталістичних амбіцій, і йому хліба не надо, роботу давай. І такий буде радий працювати на благо родини за мішок картоплі і може колись через тридцять років роботи на заводі зможе отримати квартиру чи машину в подарунок від государства, бо за свою зарплатню він такого ніколи не зміг би собі дозволити. Ну, а вимагати справедливої оплати своєї праці – це якось соромно і недостойно такої гідної совєтської людини. Як ілюстративний приклад мені на думку спадає персонаж фільму «Служебний роман» Анатолій Новосельцев. Він також був такий собі амебний, йому було важко добитися, щоб його підвищили, при тому, що він старанно працював, і потрібно було щось таке неймовірне продумувати, щоб людина могла просто відстояти якісь свої вимоги на робочому місці, і це дуже якби ілюстративно. Але ось така духовність радянської людини – це просто ілюзія, бо яка може бути духовність там, де люди просто хочуть жерти? Є така думка, що художник повинен бути голодним, але реальність зовсім інша. Поки ти думаєш, де заробити та чим погодувати свою родину, тобі явно не до високодуховних матерій і вже точно тобі не до наукових досягнень. І у Радянському Союзі це було дуже вигідно, коли влада пропагувала аскетизм та стриманість, заохочувала це у своїх громадянах, хоча у начальства завжди був доступ до дефіцитних та закордонних товарів.
І через це ж відбувався і витік інтелектуальної сили за кордон, тому що люди не бачили сенсу сидіти у своїх недофінансованих НІІ усе життя, коли можна було просто виїхати і жити як людина. Тому для того, щоб тримати безправну робочу силу під контролем та мати достатньо людського ресурсу, щоб підтримувати режим, формування певного світогляду починалося ще з маличку.
Пропаганда для дітей – це також велика окрема тема. Наприклад, окрім Павліка Морозова, для них створений цілий ряд піонерів-героїв, які мали бути образами для наслідування серед малечі. Я це знаю, тому що моя прабабуся була вчителькою у радянській сільській школі, і коли я приїжджала до неї на літо, то на горищі серед макулатури знаходила багато різних піонерських книжечок, різних там довідників, які любила час від часу погортати. І лише зараз у свідомому віці я розумію, що там і для чого насправді було написано. А ще від прабабусі я почула пісню «Жовтенят». «Жовтенята» – це така організація на кшталт піонерської, але оскільки в піонери приймали з дев'яти років, то жовтенятами були дітки, це зараз молодша школа, десь е, приблизно семи-дев'яти років. І, власне, вони також мали, наприклад, свою зв'язочку і, звичайно ж, свій гімн. Ми малята, жовтенята. Нас усіх одна мета – треба жити, працювати, будувати нове життя. І тільки от зараз розумію, що навіть таким малесеньким діткам з дитинства ось навіюють оцей от настрой на будівництво світлого комуністичного майбутнього.
Вперед, не думай, тут класно.
Що вже казати про піонерів, гімн яких «Взвейтесь кострами синие ночи, мы пионеры, дети рабочих, близится эра светлых годов, клич пионера всегда будь готов. Радостным шагом с песней веселой мы выступаем за комсомолом. Близится эра светлых годов, клич пионера всегда будь готов». А ще були різні книжечки з оповідками про добрих діячів партії. Наприклад, все на тому ж бабусіному горіщі я знайшла книгу «Ленін і діти» про доброго дідушку Леніна, який приїжджав в гості до якоїсь малечі і грався з котиком. І тепер кожного разу, як бачу чорного кота з білими лапами і білим галстуком, згадую, що це кіт, як у Леніна.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. But
А яка ж для дітей була радість, коли він прийшов на їх новорічний утреннік. Сюди ж можна віднести й цілу купу мультиків на кшталт «Мальчиша-кібальчиша» і так далі. В принципі, на каналі у Безлада досить багато розборів на це. І радянські фільми, типу «Большая перемена», «Пригоди електроніка» і так далі. Усі так чи інакше нав'язували правильну поведінку, вчили не виділятися і тому подібне. Отже, проміжний висновок. Радянська пропаганда проникала у всі сфери життєдіяльності як дорослої людини, так особливо й малечі. Адже у ес ер ес ер прекрасно розуміли, що діти є тими само чистими аркушиками, на які можна вписати будь-що, що потрібно радянській пропаганді. Але це ще далеко не все. І продовження дивіться на каналі Золотої Середини.